Кажуть, що наприкінці світу буде багато фальшивих пророків. Ми майже знаємо їх в обличчя, їхні ознаки. За гнилий базар не відповідають, змінюють думку в залежності від вітру, безпринципні, нахабні і підлі. Проти лому нема прийому, у кожній ситуації є вихід. Головне чітко знати, чого від тебе хочуть. І чи тобі особисто це вигідно. Зрозуміти вчасно, тебе використовують у своєму сценарії, чи тобі допомагають. Вмирати раніше смерті, здаватись або передчасно впадати в депресію – не наш метод. Врахувавши штучні інтереси протилежної сторони, тримаєш їх у напрузі доти, поки не визріє чіткий продуманий план. Коли наростиш достатньо відповідного нахабства, зухвалості, підпускатимеш ближче, щоб завдати нищівного удару.